Розпаковка чпенськ, коти, Доместос, Міхуїловна. Що, Мур, Доместос, посилочка, подарки з Австрії приїхали. Ти прикидаєш, вам уже з Австрії приїжджали? Це вже тільки від другої людини, це від Надії, від вашої підписниці приїхали посилочки з Австрії. Ти викупаєш? Відкривати будем, а ти що? Не будеш іти? Доместос уже оцінює. Обнюхується кіт. Ви готові, діти? Міхуїловна прийшла зацінити уже. О, газета австрійська, наверное, почитаємо. Я, конечно, не понимаю німецької. Ну, прикольно. Так, тихо, тихо, це що? Так, це наполнитель, так, ага, це понятно. Дивіться, опа. Дивіться, який подарочок вам. Там щось написано, але я не знаю, що там написано. Хто знає, перекладіть, пожалуйста. Може, це игрушка якась для котів просто? Это у нас що таке? Ой, печенька, мілка, це для мене. Ладно, це буде для мене на цю сторону. Доместос, не доїдай, кур... О, дивіться, саме котам от блох трохи обділав. Десь, десь взялись. Що, не трись, не трись, Доместос, не надо, що ти там знайшов? А, він цюю гризе, наполнителя цього. Тихо, тихо, не хавай, не хавай нічого, не хавай. Спагетті. Це воно. Так, Доместос, не влазь сюди, пожалуйста. Чіпси, ё-моё. Прінглси. Ай, божечки. Я люблю чіпси дуже, кстати. Подожди, Доместос, ну це не надо тобі, не надо. Ой, що це таке м'якеньке тут гарненьке? Дивіться. Це, я поняв, новогодній цей носочок, типу подарки там в нього кидаються. Там щось є всередині. Доместос, не лізь сюди, пожалуйста, не надо, не спіши. Давайте подивимося, що тут всередині. А що це таке у нас? Опа. А що це у нас таке? Хорошо, буду гуглить. Чи може хтось знає, то напишіть теж. Це ж крем якийсь, наверно, да? Це ручки. Ручки-писачки. Доместос, не трогай. Доместос! Отдай. Не гризи. Потерпи трошки, потерпи. Ще вони були типа діролчики. Ще одне таке, це типа жвеники якісь. Ну, жвачки, видно, що це жвачки. Спасибочки, спасибочки. Ну, це взагалі милота. Уже вкрав знову. Отдай сюди, не хавай все, не хавай. Доместос, щас я, я, я думаю, що тобі тут теж щось буде. Конфеты. Це що? Це снікерс, на снікерси похоже. Дивіться, у нас же снікерс теж так само. Ну ви подивіться на цього кота, от внадився і все, не лізь. Подожди, терпи. Що у нас? Боже, яка краса. А це що? Це типа, це типа якийсь подносик. І тут магнітики. Ну, магнітики це, це да, це ми таке любимо. Сходу на холодильник. Опа. Доместос, не лізь, пожалуйста. Тут що у нас? А тут у нас брелочок. Дальше поехали. Опа. А у нас, а у нас іще, ага, це все, я понял. Це у нас баунті. Сто процентів. Ого, що це таке важке? Що це у нас таке? Моцарт шоколад крем. Це що, алкоголь? Я, я думаю, що це алкоголь, наверно. Ні? Це лікер, може, якийсь, да? Да, лікер, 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 ось пише, ось, ось. Оце спасибо. Що тут ще лежить?
Опа, що желізненьке. Так, що це в нас? Це чай. Спасибо. Ще щось. Оце баніще, це, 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 ой, до мене точно злипнеться, доместос. Нутелли, дивись скільки. Шомур, я не можу, я піду по булку зараз був брав. Ще щось є. Желешки, спасибо. Щось коти, вам нічого нема. Коти, ну я так поняв, оця ігрушка буде вам, навірно. Так, більш нічого вам. Ви в прольоті. Тут посилочка для мене получилася. Не надо нервничать. Ой, цей наполнитель, конечно, нічого я поприбираю. Ти ж доместос не обіжайся, я з тобою поділюся усім. Особливо лікером оцим поділюсь. Нутеллою і чіпариками поділюсь. Це сто процентів. Надія, дякую велике. Дуже, дуже, дуже приємно. Я просто реально, я ні, ніколи такого, що ні- нічого не пробував. Оце, оце все. Це все, ну, за кордону, ви ж розумієте, що до мене таке ніколи в мої руки не попадало. Це, звісно, хочеться попробувати, ну треба для цього повод. А ти не розстраюйся, кіт, я з тобою поділюсь по-любому. Поняв? Не надо, вон газета тобі дивися. Будеш оцим гратися. Я, я, ага, диви, нападає вже. Будеш гратися, ладно, цим будеш гратися, це я тобі віддам. А це все мені. Ти теж не розстраюйся, дівка. Тобі теж газету он де можем дати. Будеш гратися. Ну не завжди ж вам подарки, мені теж хочуть люди приємно зробити. А ви що думали? Тільки вас люблять, мене теж люблять. Доместосу газетка зайшла. Тішся, грайся.